Вітаю вас на календарі четвер, 22 травня. В ефірі програма «ЧАС». З вами Каріна Риган, і ми говоримо про головні події цієї доби. Нові штрафи для водіїв, фейк чи реальність. Опанували професію зварювальника. Урядова ініціатива. Місячник донорства. Кров здатна врятувати життя. Відеонагляд на кордоні. Українські митники працюватимуть із бодікамерами у всіх пунктах пропуску. 21 травня уряд затвердив порядок застосування індивідуальних портативних відеокамер посадовими особами митних органів. Відтепер бодікамери стануть невід'ємним інструментом у роботі митників під час здійснення службових повноважень та проведення фізичних оглядів товарів в усіх пунктах пропуску, що забезпечені відповідним обладнанням. Як зазначили у митній службі, технічні параметри бодікамер виключають можливість втручання у відеозапис, зокрема його видалення або редагування. Камери працюють у тому числі і в нічному режимі. Очікується, що запровадження системи повного відеонагляду забезпечить виявлення причин і умов, що сприяють контрабанді та іншим порушенням митних правил та їх усунення, профілактику зловживань на митниці, захист посадових осіб від необґрунтованих звинувачень. Податкова служба України активізувала моніторинг онлайн-продажів і почала надсилати листи громадянам, які отримують грошові перекази на особисті картки через сервіси на кшталт NovaPay. Підставою для цього став моніторинг та аналіз господарської діяльності без реєстрації ФОП та сплати податків. Зокрема, листи отримують ті, хто регулярно продає товари через інтернет-платформи, наприклад, OLX, і приймає оплату на особисту банківську картку. Податкова вимагає особисто з'явитися до територіального відділення для пояснення походження коштів, а також може скласти протокол про адміністративне правопорушення. Кому загрожує відповідальність? Якщо людина продає речі в інтернеті кілька разів на рік, це не вважається підприємницькою діяльністю. Якщо ж продажі відбуваються регулярно, 3 і більше разів, особа повинна зареєструвати ФОП і сплачувати податки. Доходи від такої діяльності потрібно декларувати у річній звітності, а податки складають 23%, 18% ПДФО та 5% військового збору. У соціальних мережах активно поширюється повідомлення про нібито нові покарання для водіїв. Зокрема, за відсутність аптечки чи вогнегасника або ж знаку аварійної зупинки нові штрафи аж до вилучення водійського посвідчення у порушника. Проте наші журналісти перевірили інформацію у поліцейських і з'ясували, що це черговий фейк. Жодних змін у правилах дорожнього руху не було. Спростування неправдивої інформації, як то кажуть, з перших вуст чула Ірина Ковальчук.
У авто відсутні аптечка чи вогнегасник або ж немає знаку аварійної зупинки, штраф чи навіть позбавлення прав. Саме такі повідомлення масово ширяться в соцмережах і месенджерах і одразу ж викликають хвилю обурення серед водіїв.
Попередити водія, що Наказати якось, а не так жорстко.
Водій зі стажем пан Степан відповідально відноситься до комплектації своєї автівки.
Я рахую, що потрібно, тому що на дорозі всяко буває. Чи поламався, треба виставити аварійний знак, чи буває їдеш, чи з твоєю машиною сталося якась пригода, що треба вогнегасник, чи з чужою товаришу, чи незнайомої людини допомогти. Я рахую, що треба. І то саме, так само аптечка, тому що теж треба інший раз. Чи самому допомогти собі, чи потерпілій людині. То є дорога.
Аби підтвердити слова на ділі, водій показав, що направду усе в наявності.
Є аптечка, вона укомплектована, є аварійний знак, є буксировочний трос. Це теж необхідна річ в дорозі.
А чи перевіряєте термін придатності в аптечці препаратів?
Да, обов'язково. І є вогнегасник. Правда, не приходилося ще користуватися. І бажано, щоб не треба було. Опломбований і має свій термін експлуатації. Так що я рахую, треба мати. Обов'язково.
Нові штрафи та вилучення водійського посвідчення за відсутність аптечки чи вогнегасника – це фейк. Поліцейські запевняють, правила дорожнього руху залишаються незмінними.
Інформація, яка шириться мережею, не відповідає дійсності, тому що змін до законодавства, а саме у кодексі про адміністративні правопорушення, не було, тобто відповідальність залишається попередньою, а тим більше не йдеться про вилучення посвідчення водія або будь-яких інших документів, які повинен мати при собі водій. По-перше. По-друге, відповідальність за вилучення водія – це зовсім інша стаття і зовсім інші передбачені умови для того, аби це відбулося. Також рішення про позбавлення водія на право керування приймає виключно суд. Це потрібно розуміти. Тому інформація абсолютно не відповідає дійсності.
Такі вимоги діють давно і передбачені для всіх транспортних засобів – від легковиків до автобусів і тракторів.
Ми закликаємо також брати до уваги тільки офіційні джерела і послуговуватися тими інформаційними приводами, які публікуються на офіційних державних платформах. Відповідальність натомість є. В автомобілі справді повинен бути вогнегасник, він повинен бути повірений, дійсний. Обов'язково повинна бути, особливо що стосується перевізників або тих осіб, які надають послуги з перевезення, це аптечка, звичайно, аварійний знак у випадку настання дорожньо-транспортної пригоди і, звісно, миготливі ліхтарі, які зможуть попередити про те, що у випадку ДТП привернути увагу інших учасників дорожнього руху.
Водіїв, у яких немає в авто вогнегасника та аптечки, можуть притягнути до відповідальності за статтею 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ця стаття передбачає, зокрема, штраф за порушення правил керування транспортним засобом або його експлуатації. Для водіїв легковика це 340 гривень, а для перевізників – 680. Проте аптечка і вогнегасник у машині – це не про санкції, а про безпеку водія і пасажирів.
Ужгородський замок стане фортецею духу. Ветерани навчатимуть стрільбі з лука. У рамках Національного тижня безбар'єрності в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї стартував проєкт «Фортеця духу», ініційований спортивною командою ветеранів «Гладіатор». Його мета – створити інклюзивний простір для захисників, де вони зможуть відновлюватися, ділитися досвідом і вчитися новому. Кожної неділі в Ужгородському замку проходитимуть відкриті заняття зі стрільби з лука. Взяти участь може кожен охочий за умови донату на підтримку ветеранської ініціативи. У 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді показали роботу бойових медиків, хірургів, анестезіологів та медсестер на стабілізаційному пункті на Запорізькому напрямку, куди доставляють поранених воїнів. Світлини опублікували на офіційній сторінці бригади у Фейсбуці. Стабілізаційний пункт 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, Запорізький напрямок. Бойові медики доставляють сюди поранених бійців із поля бою. Головне завдання хірургів, анестезіологів та медсестер – стабілізувати поранених, щоб їх можна було безпечно евакуювати до шпиталю для надання повноцінної медичної допомоги. Усі бійці отримали на стабіку належну допомогу і після лікування та відновлення продовжать виконувати бойові завдання, йдеться у повідомленні. Мукачево долучилося до місячника донорства. Небайдужі містяни знову об'єдналися заради порятунку людських життів. Ця благородна ініціатива стала частиною святкувань Дня міста, адже 22 травня Мукачево відзначає свою особливу дату. Хто ці люди, що добровільно здають кров, чому повертаються сюди знову і знову, та як до ініціативи долучаються волонтери і медики? Дивіться у нашому сюжеті.
До відділення переливання крові лікарні Святого Мартина у рамках місячника донорства завітали небайдужі містяни. Люди приходять добровільно, керуючись бажанням допомогти тим, хто цього потребує. Серед них і пан Сергій, чоловік, який вже має звання почесного донора України. Він розповідає, що здає кров регулярно, адже розуміє, що кожна така дія може врятувати чиєсь життя.
Здавав вже давно. І діло в тому, що це дуже добре діло, тому що обновляється кров. Це, вважайте, і чоловік з тим вважається, що обновляється кров. Значить, якщо він їв жирної 2 місяці, то вже не добрі, і він вважає, що треба їсти.
Вітаміни, виноград, гранат, овочів більше, фруктів більше, щоб була хороша кров і щоб скорше здавалося. Тому що чим ріже кров, тим ліпше.
Забір крові здійснювався за участі фахівців Закарпатської обласної станції переливання крові. Лікарі наголошують, потреба у донорській крові постійна. Особливо це стосується пацієнтів із важкими хронічними захворюваннями та військовослужбовців, які боронять Україну.
Наші виїзда, так би мовити, тривають кожного тижня. Ми їздимо по всій області і забираємо кров для потреби нашим військовим, для потреби лікарень, адже лікарня кожного дня, інші лікарні кожного дня від нас потребують, від нас отримують кров, яку потрібно. В рамках також у нас тепер відбувається місячник донорства. Ми просимо всіх заручати, адже ваша кров рятує і ваша кров дарує життя.
Вже не вперше здає кров і пані Валентина. Жінка каже, донорство – це благородна справа і можливість перевірити загальний стан організму.
З 18 років мріяла про те, що буду здавати, для того, щоб допомагати людям. І якийсь час виходило це, колись здавала, потім на певний час була перерва через те, що була вагітна і народжувала, але зараз прийшла продовжити і, в принципі, продовжувати планую. Я вважаю, що ми маємо допомагати одне одному.
Місцеві волонтери започаткували проєкт заохочення краян до донорства у квітні цього року. Кажуть, стараються залучати до здачі крові студентів та викладачів місцевих навчальних закладів.
Дякуючи Ковбаску Василю Васильовичу, це директор Мукачівського професійного аграрного ліцею, ми звернулися до нього із своїм проектом, він дуже з розумінням до цього поставився. Проробивши відповідну роботу, він направив до нас і людей, і студентів, і педагогів, ми дуже раді цьому. Ми закликаємо всіх долучатися до цього проекту, тому що це не складна проблема здати кров, але здаючи кров, ми врятуємо чиє життя, це ми маємо це всі пам'ятати, і це добра справа, яку ми маємо доєднатися всі до цього.
Медики нагадують, донором може стати кожна здорова людина віком від 18 до 60 років, яка не має хронічних хвороб. Про наступні етапи забору крові повідомлять найближчим часом. А поки закликають не залишатися осторонь і робити свій внесок у спільну справу порятунку життів.
Погрожував дружині підірвати гранату. У Перечині затримали сімейного кривдника. Опівночі 22 травня до поліції звернулася 47-річна мешканка міста Перечин, яка повідомила, що чоловік вдарив її під час сварки, погрожував, що підірве гранату. Правоохоронці, які виїхали на місце, припинили конфлікт, затримали кривдника та викликали слідчих. У результаті невідкладного обшуку вилучили дві бойові гранати із запалами до них, понад 200 набоїв різного калібру, магазин до автоматичної зброї, пістолет та постріл гранатометний. 48-річного фігуранта затримали та відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Окрім цього, відкрили провадження і за фактом нанесення дружині тілесних ушкоджень.
У пункті пропуску Дякове на Берегівщині прикордонники виявили іноземного контрабандиста. Ризикнути своїм легковиком марки «Форд» наважився 50-річний громадянин Румунії. Для перетину кордону він обрав пункт пропуску Дякове. Виходячи із відомчих профілів ризику, прикордонники прийняли рішення про поглиблений огляд транспортного засобу. За допомогою інноваційного рентгенівського сканеру наряд виявив в обшивці задніх сидінь транспортного засобу 360 пачок сигарет. Тютюнові вироби встановленим порядком вилучили. Окрім сигарет, іноземець позбувся і автівки, сума оцінки якої склала 77 тисяч 657 гривень. Нова сучасна майстерня для опанування професії зварювальника. Нещодавно двері відчинив оновлений простір для профільного навчання на базі Свалявського професійного будівельного коледжу. Облаштували його у рамках урядового проєкту «100 майстерень» задля популяризації робітничих професій. Більше про роботу та перспективи навчання у майстерні дивіться у наступному сюжеті.
Це Артем. Юнак здобуває професію електрогазозварювальника. Зараз відточує здобуті теоретичні знання на практиці на базі профільної майстерні.
Доводилося працювати з повітряно-плазмовим різанням, електронагрівачем, полуавтоматом, аргоном і з електричним обладнанням. Стає все проще, бо обладнання більш нове і з ним легше працювати. І у нас дуже гарні майстри, які все гарно об'ясняють.
Нещодавно свої двері відкрила оновлена майстерня для навчання електрогазозварювальників. Обладнали освітній осередок найсучаснішим устаткуванням, на якому працюють на передових підприємствах.
Всі види зварювання, які тут в майстерні представлені, це є на найновітнішому обладнанню найвідоміших представників світових брендів. Зварювання напівавтоматичне, зварювання аргонодугове. В майстерні є ЧПУ плазмова різка, лазерна, навіть лазерне зварювання, різка і чистка, плазмова ручна різка, всі мала механізація.
Варто зазначити, що головним завданням викладачів є підготувати кваліфікованих фахівців, які після випуску з навчального закладу зможуть працювати на виробництвах та профільних підприємствах.
Після випуску наші спеціалісти працевлаштовуються у найвідоміші фірми, найвідоміші підприємства нашої області з дуже хорошою заробітною платою, так як спеціальність електрогазозварника, вона є одна з найзатребуваніших і найоплачуваних на ринку праці нашого регіону, ну і в принципі не лише нашого регіону, і України, і за кордоном.
Облаштувати простір вдалося в рамках проєкту «100 майстерень» ініціативи Міністерства освіти і науки, метою якої є оновлення 100 майстерень закладів профільної освіти, які допоможуть учням ефективно та якісно навчатися найбільш затребуваним професіям для країни.
Створений завдяки субвенції Держави на створення навчально-практичних центрів в рамках проекту «100 майстерень», а також співфінансування від області, це обласна рада виділила нам кошти в розмірі 900 тисяч, ну і власні кошти в розмірі 800 тисяч гривень. Загальна вартість цього центру складає 4 мільйона 200 тисяч гривень.
Варто зазначити, що ремонт у майстерні власноруч зробили викладачі та студенти закладу освіти всього за 8 місяців.
Ми десь приблизно в квітні 2024 року отримали розпорядження, що наш заклад потрапив в сотню навчально-практичних центрів. І із квітня вже почали планувати, створювати, робити роботи. Тут була страшна радянська зелена майстерня, де по шаблону готували електророзварників, де діти не дуже хотіли йти. Зараз у нас була можливість запросити учнів із шкіл, котрі побували в нас, подивилися, і майже більшість учнів сказали «Вау!». Таким чином, тут на цій базі навчально-практичного центру готуються електророзварники, а також слюсарі складання металевих конструкцій, які зараз є майже найзатребуваніші на ринку праці нашої області та взагалі в Україні.
Наразі спеціальність газозварювальника здобувають 90 учнів. Також на базі закладу освіти можна пройти курси підвищення кваліфікацій та опанувати навички роботи з сучасним технічним устаткуванням.
Прикордонники Чопського загону затримали за 50 метрів від державного рубежу чоловіка, який рухався велосипедом у напрямку України. Невідомого зафіксували за допомогою камери відеоспостереження. Він саме намагався подолати загороджувальний паркан. Затриманий виявився 41-річним громадянином Нідерландів. Спершу він розповідав, що подорожував Європою і планував відвідати Україну, однак не мав закордонного паспорта. Врешті чоловік зізнався, мав у своїй країні проблеми із законом та втратив роботу у Німеччині, де проживав останнім часом. Іноземця доставили у прикордонний підрозділ та притягнули до адміністративної відповідальності за незаконний перетин державного кордону України. Після проведення необхідних заходів його повернули на територію Словаччини у порядку реадмісії. Родина – це наш тил, наша опора і джерело сили. У Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1 імені Масарика до Міжнародного дня родини влаштували справжнє свято любові та вдячності. Діти для батьків, а батьки з гордістю в очах. Як це було? Дивіться далі.
Теплі слова привітання, вдячності та любови зі сцени для рідних. Учні Свалявського закладу загальної середньої освіти номер 1 імені Масарика підготували чуттєву програму для своїх сімей до Міжнародного дня родини.
Наша шкільна родина дуже велика, вона охоплює понад 700 учнів, в кожного з яких є найрідніші люди.
І другий рік підряд ми організовуємо таке свято, яке готують учні початкових класів. Як ви бачили, це не просто програма, це і танці, і співи, і віршики, які щемили серце, які викликали сльози у своїх батьків найрідніших. Не були обділені увагою жоден із родини, і бабусі, і дідусі.
Школярі виконували композиції, розповідали вірші та танцювали. Всю свою творчість присвячували найріднішим – батькам.
Розказувала вірші. Я бажав мамі всього найкращого і щоб вона мною пишалась.
Ми співали, щоб все було в сім'ї добре, щоб всі щасливо жили добре. Родина, саме важливіше то мама і тато. Я хочу, щоб в нашій родині було любов, злагода, все добре було.
Я співала пісню про бабусю. Ну, було про яка бабуся пташечка, яка вона зіронька. Свою бабці Оксанці. Щоб була здорова і з дідусем, і щоб вони були щасливі.
Родина – найголовніша складова нашого життя. Вона дарує нам тепло, відчуття турботи, любові та підтримки. Зберігати ці цінності – наше провідне завдання, каже Альона Куштан.
Під час війни наші батьки, наші дідусі знаходяться в зоні бойових дій, і підтримка родини надає одну з таких важливих, найцінніших, оскільки батько відчуває підтримку від дитини. Здорова дитина – це здорова практично сім'я.
Батьки з трепетом спостерігали за виступами своїх діток. Кажуть, і не помітили, як їх донечки та сини стали такими дорослими та свідомими.
У мене троє дітей. У мене тут вчиться зараз у другому класі хлопчик. Співали пісню про батька, розповідав вірш про батька, тому для мене це особливо зворушливо. Я дуже, дуже, так скажемо, був зворушений. Коли Україна є в такій ситуації, коли є повномасштабне вторгнення, об'єднувати навколо ось таких свят родинних, це дуже важливо. Тому ми мусимо передавати з покоління в покоління традиції, якісь певні сімейні, і пояснювати дітям, що родина – це є основа, це є твій тил, це є те, там, де тебе чекають, там, де тобі завжди раді.
З родини починається і школа, яка родина як себе поводить вдома, це все потім транслюється і на школу, на суспільство. Тому найбільше значення взагалі, напевно, у світі має родина, дружність у родині і відносини в родині.
Я сьогодні розказувала віршик про родини і співала. Родина, дорога родина, що може бути краще в світі цім, чим більш дорожить людина за батьківський та материнський дім.
Для учнів це ще один крок до усвідомлення важливості родини в житті кожної людини, а для дорослих – момент, щоб зупинитися, обійняти своїх дітей і сказати їм головне – «Я тебе люблю».
В УЖНУ відбувся фінал конкурсу стартапів. На завершальному етапі щорічних змагань новаторські проєкти експертному журі та запрошеним гостям презентували 13 команд. За результатами пітчингу експертне журі визначило 5 призерів конкурсу, які отримають фінансову підтримку від УЖНУ та спонсорів на втілення своїх стартапів. Перше місце – проєкт «Школа гномика Помагайка» – освітньо-ігровий онлайн-ресурс для допомоги батькам у процесі позашкільного навчання дітей з особливими освітніми потребами. Також перше місце за проєктом «Одностороння пневматична шина». Це інноваційне рішення для надійного та використання в екстремальних бойових умовах. Друге місце – проєкт Therapy Metrics – мобільний додаток-посібник із реабілітації. Ділить цю сходинку він з проєктом Dental Choicer – хмарна онлайн-платформа у форматі додатка для порівняльного аналізу характеристик надання стоматологічної допомоги приватними стоматологічними клініками. Третє місце – проєкт South Child – інноваційна система для виявлення та позиціонування ворожих безпілотних літальних апаратів БПЛА на основі їх акустичного портрета. Не залишаємо без уваги у випуску новин від 22 травня інформацію про таке. Фотохудожник із Закарпаття Михайло Дорогович серед переможців престижної міжнародної премії «Меморіал Марія Луїза». Світлина ужгородського фотомитця стала частиною міжнародної експозиції «Просто неба» у Інф'єсто в Іспанії. На конкурсі фотограф представив свою роботу під назвою «Гуцульський вівчар». За словами митця, однією з умов конкурсу є те, що подавати роботи на нього необхідно без втручання будь-яких фоторедакторів. Премія є одним із найпрестижніших міжнародних конкурсів у жанрі гірської, природної та пригодницької фотографії. Таким побачили день 22 травня наші журналісти. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!